Дорогі брати і сестри, я хочу вам розповісти про те, що з Божою допомогою ми рознесли книги в кожний дім села Христинівка, а також невеличку територію іще міста Христинівка, де ще не були рознесені книги. Ми приєдналися до такої гарної команди із міста і села Христинівка. До нас ще долучилися сестрички з монастирища і ми Івахняни, а також з Цибулева, одна сім'я. Нам було дуже приємно працювати з такою гарною місіонерською командою, де нам дуже сподобався пастир, який дуже гарно вміє все організувати із книгами, з людьми. І дуже часто нас частують обідами або вечерями. Ми дуже вдячні за це. Там ми можемо і досвіди свої розказати, і поділитися різними враженнями, ще щось обдумати, спланувати. І цей раз, коли ми ходили по Христинівці, мені дуже сподобався один досвід, який я мала з одною жіночкою. Коли я їй запропонувала книгу, то вона сказала, що вона не буде брати ніяких книг. Але я бачила, що якось Господь побудив мене поговорити з цією людиною, бо вона каже ні, але я бачу, що в неї є бажання, в очах є бажання взяти цю книгу. Коли я стала розказувати про книгу, то вона зацікавилась нею, її зацікавили ті події, які написані про останній час. І вона бачить, що хоче взяти, але боїться. Можливо, що сказали, що не можна. То я їй запропонувала, що цю книгу можна закачати на телефон. Сказала, що це книга Єлени Уайт «Велика боротьба». На це вона мені сказала, що я чула вже про цю книгу, її дуже часто рекламують по телебаченню, але я просто автора не запам'ятала. То мені було дуже приємно, що ця людина вже чула про цю книгу і не один раз. І вона пообіцяла, що зайде в інтернет і пошукає. І сказала, що ще є і дорога до Христа, і Христос надія світу, що ще є багато книг цього автора. І я дякую всім братам, які рекламують і по радіо, по телебаченню.
Я розумію, що ми робимо одну роботу. Як сказав наш брат Тед Вільсон, ми різними путями, такими дорогами доносимо цю книгу до людей. Використовуємо всі можливості. Хто може висилати, висилає, хто може через інтернет розповсюджує, дякувати Господу. Ми дякуємо Господу за те, що Він дав нам транспорт. От цей раз ми все частіше їздимо на бусу, який також з Божою допомогою ми мали змогу купити, і книги туди можемо більше загрузити, і людей помістити. Дякувати Господу за все те, що Він робить для спасіння людей. І я хочу вас дуже попросити, щоб ви всі молилися, щоб ви молилися за це селище Христинівку і за город. Там також було дуже багато рознесено великої боротьби. Я хочу, щоб ви молились за кожне село, за кожне місце, а також, кого побуджує Дух Святий, приєднуйтесь на своїх місцях, своїми громадами, розповсюджуйте цю книгу, поки ще ми можемо вільно ходити і вільно розмовляти з людьми і дарувати таку дорогоцінну книгу. Хай Господь допоможе нам всім. Давайте будемо разом молитись і разом трудитись і наближати час приходу нашого Бога і Спасителя Ісуса Христа. Амінь.